Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ще де можна трошки підійдіть кілька кроків вперед. Так, підійдіть, бо там ще люди. Підходьте, підходьте. Так. Сьогодні маємо великий-великий день. День в'їзду, урочистого в'їзду Ісуса Христа до Єрусалиму. За 6 днів, як каже Євангеліє, перед Пасхою. Тому за 6 днів будемо мати Великдень. Сьогодні, як каже Євангеліє про людей в Єрусалимі, сила народу зібралася, щоби вітати Ісуса. Верба в Єрусалимі не росте, так як в нас на кожному кроці і сіяти не треба. В Єрусалимі є пальмові гілки і є оливні гілки. Це ті дерева, які там ростуть. Ми маємо вербу. І ми кажемо, верба в'є, не я б'ю, Великдень за тиждень. І деколи люди думають, що ця верба – це головне, що має бути. Як то не мати вербу? Як то не мати в хаті посвяченої верби? Це головне. Хтось каже, у мене, наприклад, там в хаті є підкова, ото мій оберіг. Я кажу, а це що таке? Ну, це оберіг наш християнський. Кажу, що це головне в квітну неділю? Ну як не головне? Тому й називається квітна неділя, бо верба квітне. Це прекрасний звичай. Це добре. Це не є щось зле. Але це не головне. І дуже небезпечно, щоб це не головне стало головним, і щоб це посвячене потім валялося на смітнику. Бо і ці знимки кожного разу після квітної неділі можна побачити в інтернеті. Тобто для нас це головне, а потім це освячене на смітнику. Чому я роблю такий вступ? Бо ви думали, що я буду про гілянки говорити. Я про це не буду говорити. Я буду говорити про те, що головне. І те, що дуже важливо для нас, щоб кожен християнин перейнявся, пропустив через себе те, що Господь хоче нам донести сьогодні через слова Євангелія, через церкву.
Сьогодні 6 днів перед Пасхою, тобто наступного дня після Лазаревої суботи. Вчора ми згадували Лазаря, через якого дуже всі сумували, бо він помер. І навіть сестри казали, якби ти, Господи, прийшов, він би не вмер. Але потім Господь змилосердився над ним і воскресив його з мертвих. Всі дуже сумували, але потім раділи, коли Господь підняв з мертвих їхнього брата. Центром нашої спільної молитви є Христос сьогодні, який, як каже Євангеліє, знайшовши осля, сів на нього і в'їжджає в Єрусалим. Діти, сила народу його вітає, виявляє цю радість, коли махає пальмовими гілками. І тому махати, привітати один одного цим не є зле, це добре. Це є людський звичай, який ми виявляємо радість. Але зверніть увагу, радість, яка переходить в Страсний тиждень, де починається великий смуток, де починається страждання Ісуса Христа. І для нас ця радість також має перейти в переживання страстей Ісуса Христа. Для чого Ісус їде в Єрусалим? Читаємо в Євангелії від Марка. Коли вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим, Ісус ішов перед ними. Вони дивувалися і, йдучи за ним, страхалися, каже Євангеліє. І він знову, взявши 12 своїх учнів, почав їм говорити, що з ним має статися. Ми йдемо в Єрусалим, Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, його засудять на смерть і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його і уб'ють, але по 3 днях він воскресне. Як поєднати оці дві чесноти? Ми кожного разу на квітну неділю про це заторкуємо цю тему. От радість, якою ми маємо жити, і смуток через страждання Ісуса Христа. І якщо ми подивимося на наше життя, це завжди переплітається радість і смуток. Дивіться, мир, ми тішимося, війна, ми плачемо. Діти народжуються, жінки вагітніють, діти народжуються, ми дітей хрестимо, ми тішимося, а потім смерті, і ми сумуємо. Як я згадував минулої неділі, так? Ми похоронили дитинку до 2 місяців, ми похоронили хлопця від онко 27 років, похоронили жінку 38 років. Сьогодні маємо в 6 годині тут похорон воїна нашого Андрія Бойко, це з нашої молоді, парастас буде на 6 годину, 24 роки. Жінка, яка молода, померла від хвороби, Галинка, яка приходила до нас на службу з міста, 30 з чимось років, так? 40. І це є наше життя. Радість і смуток. І як важливо, щоб цю радість ми переживали з Богом і по-Божому, і цей смуток ми переживали з Богом і по-Божому. Нема одного без другого. Але коли ми і радість, і смуток переживаємо з Богом, як християни по-християнськи, ми зовсім по-іншому оцінюємо наше життя. Коли ми подивимося на радість дітей і всіх, хто зустрічав Ісуса, які кричали: «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Ізраїльський цар!» Вони тішилися. А чому вони тішилися? Тому що пророки в Старому Завіті казали про це. Має прийти Месія, має прийти Христос, Відкупитель, помазаний, той, хто відкупить людський рід, той, хто поверне втрачену радість. Бо радість коли була в Адама? Коли він ходив з Богом, коли в нього не було протиріччя розуму і тіла, коли була оця цілісність, гармонія, людина насолоджувалася, Адам і Єва насолоджувалися присутністю Бога. В них не було смутку, протиріччя і так далі, нервів, злості. В них не було цього. Чому? Тому що вони були з Богом. Ми інколи в нас ці такі почуття, ці емоції, вони нас виводять з колії, але це є наслідок, який ми переживаємо від розірваного зв'язку з Богом. Радість, коли люди і діти Старого Завіту, вони побачили, коли прийшов Ісус, що це є Месія, це той, хто має відновити цю радість. Яку радість мав Ісус Христос? Він сів на осля і їхав, і, напевно, також радів і приймав ту радість, якою його вітали. Ми знаємо, що Ісус не любив шоу, Він не любив такі дивні речі. Але, наприклад, Він тут приймає цю радість, Він сідає на осля, Він тішиться тим, що діти його вітають і сила народу його вітає. Він йде, хоч знає, що завтра почнуться страждання. Тобто і він радів з людьми. Він навіть в Святому Письмі читаємо такі слова, він каже: я хочу, щоб ви мали життя і мали його вповні. Що означає мати життя вповні? Це не означає, як деколи кажуть, жити наповну. Жити наповну – це їсти, пити, спати, скільки влізе, гонорово мати повний кошельок і думають, що це жити наповну. Ісус каже, щоб ви мали життя і мали його вповні. Тобто, щоб вас не було після тої такої дивної радості чи дивного наповну, потім смутку. Тобто, щоб ви могли втішатися життям з Богом. Ісус радів також.
Але Ісус також сумував. Ісус сумував, бо Він йде на страждання. Тому Він каже: Син чоловічий буде виданий первосвященникам, книжникам, засудять його на смерть, видадуть його поганам, насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його, уб'ють. Він про це говорить. І коли ми споглядаємо розп'яття, особливо цей цілий тиждень, так, ми бачимо, Христос має розпростерті руки. Ці розпростерті руки як символ, який хоче всіх обійняти, щоб всі мали життя вповні. Але в життя вповні буде тоді, коли ми до тих рук, в ті обійми ми дамо себе зловити. Знаєте, як інколи от батьки хочуть обняти дитину, а дитина втікає. Що хочуть батьки? Приголубити. Коли ми бачимо розп'ятого Христа, Він розпростер ці свої руки, що Він хоче кожну людину прийняти, повернути мир, повернути радість, повернути життя вповні. Але людина може вискочити з тих обіймів і сказати: ні, мені нормально і так. Я живу наповну, нащо мені в повноті твоє життя? А може дати себе Богу обняти. Пам'ятаєте, апостол Петро, коли Ісус говорив про свої страждання, в один момент Він як найближчому каже, синові чоловічому треба страждати, йому треба терпіти, його уб'ють. Петро найближчий каже: Господи, хай це з тобою не буде. Ісус каже до Петра, до найближчого: геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. Тобто людина, якби природньо, розумієте, вона хоче, щоб все було класно. Щоб все було класно, щоб не було ніяких таких непорозумінь, протиріч, хворіб, смертей. Людина якби природньо та якби тягнеться до такого комфорту. А Господь каже, сину чоловічому треба страждати, терпіти, померти. І наше життя так само. Кожне життя, кожна сім'я – це окремий світ, кожна людина – це окремий світ. І кожен з нас переживає моменти, коли тобі хочеться від щастя скакати від радості. І є моменти, коли тобі хочеться закритися і плакати. Але це велике, коли ми радіємо, споглядаючи Христа і знаємо, що Він нас хоче обняти. І це велике, коли ми плачемо з Христом, коли нам важко. Бо коли людина плаче без Христа, вона доводить десь себе у розпач, вона падає в депресію і дуже часто закінчує навіть самогубством, про яке ми чуємо кожного тижня і навіть в нашому місті. Коли людина це переживає, цей смуток з Христом, це зовсім по-іншому. Як Христос зумів поєднати ці речі радості і смутку, споглядаючи Його розп'яття? Одного разу Він, зайшовши до синагоги, почав читати слова пророка, які стосувалися саме Його. Він каже: На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Тобто його місія була повернути радість. Повернути радість, втрачену через гріх. Він прийшов, щоб відкупити людину, щоб визволити її від гріха. А що таке гріх? Який наслідок гріха? Вічний смуток. Вічний смуток, дорогенькі. Те слово, яке ми не любимо чути, пекло. Це коли людина добровільно, свідомо вибирає жити, плакати і радіти, але без Бога. Добровільно і свідомо. Наслідок добровільного свідомого вибору без Бога є вічний смуток. А Христос прийшов, і ті розпростерті руки на хресті Він показує, що Він нас хоче визволити від цього вічного смутку. Сьогодні також багато людей втратило радість. Так, радість в цей час війни. Багато людей втратило радість, бо насправді вони шукали радості не там, де її нема. Є люди, які хотіли шукати радості в своїй такій самовпевненості, так? Гордості, самодостатності, в зневажанні, використанні інших, зверхності, володінні майном, зароблянні на інших, маючи інших за нижчих від себе, будучи такими багачами і не бачачи лазарів біля себе. Людина здатна віднайти радість, але вона мусить повернутися до Бога. Знаєте, як інколи боляче спостерігати такі моменти, коли людина має все, але не має часу для Бога. В неї, здається, прекрасна сім'я, але немає часу для Бога в цій прекрасності своєї унікальності своєї сім'ї. В неї нема часу для Бога. І так боляче спостерігати, коли та сім'я отак тріскає, тріскає по повній програмі. І людина з сльозами приходить тоді до Бога і каже: Боже, поможи. Але коли був цей час такої радості, фальшивої радості, що самодостатності, гордості, в нас все класно без Бога, для чого нам оцей напряг з Богом? А потім це все тріскає. А тріскає, тому що не було Бога. А тріскає, тому що без Бога ні я, ні ви, ми не даємо собі раду. Ми не витримуємо в нашому покликанні, чи священичому, чи монашому, чи родинному, якщо Господь нас не тримає. Людина здатна віднайти радість, але вона мусить повернутися до Бога. Мусить зробити переоцінку пріоритетів в житті, коли навчиться ділитися тим, що має, і тим, що вміє, а не буде думати, що вона живе для себе, от тільки отак, аби мій комфортик ніхто того не порушив. Дивіться, скільки комфорту порушила війна.
Нині зранку з кількома воїнами ми кожного ранку переписуємося, деколи вони насправді мене будять зранку через повідомлення в месенджері, що Богу дякувати, все добре, ми прожили, моліться за нас, моліться за цю бригаду, моліться за той батальйон, моліться за тих, за тих. І ти думаєш, скільки людей, наприклад, вони з радістю пишуть деякі речі, ще якісь там приколи посилають з війни. І у нас людина сидить в хаті, сита, наїджена і недовольна. Ти думаєш, люди добрі. Бачите, як переоцінку зробити. Це дуже важливий момент. Тому апостол каже, радуйтеся завжди в Господі. Знову кажу, радуйтеся. Хай ваша доброзичливість буде всім людям відома. Господь близько, ні про що не журіться. Всьому проявляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. Як це поєднати радість і смуток, але щоб було в Бозі? Апостол Павло каже, все можна тому, хто вірує. І споглядаючи розп'яття, оцей тиждень, в який ми вступаємо, дуже хочеться, щоб ми дійсно його пережили в повноті. Дивіться, Ісус сказав такі слова для людей, яким важко. Ісус каже, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе, навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Тому, коли комусь важко, сумно, без надії, смуток і так далі, пам'ятаємо, прийти, клякнути, помолитися, треба, то посповідатися, але ніхто нам не поверне радість, як Він. Ми маємо це чітко зрозуміти. Він єдиний, хто має нам дати радість. І ця радість буде повна, і ця радість не пропаде, і цією радістю ми будемо ділитися. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Він не просто прийшов, бо він був так от такий гарний момент історичний. Ми читаємо в Євангелії від Івана, Бог не послав, бо не послав Бог у світ Сина, щоб світ засудити. Ісус не прийшов, щоб судити і казати, от ви всі такі нещасні грішники, священники, вірні, от ви помиляєтеся. Він не прийшов для цього. Він прийшов, щоб обгорнути, щоб ми дали себе обгорнути. Лише ним світ спасти. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина. Просімо Бога цю ласку, розпочинаючи Страсний тиждень, поєднуючи радість нинішнього дня, сонце, маса людей, так як в Єрусалимі, з смутком Страсного тижня.
Поєднуймо наші радощі особисті родинні і смутки особисті родинні з Христом. Пам'ятаймо слова з книги Діянь, 4 глава, 12 вірш. Немає іншого імені на небі, на землі, яким ми можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Він знає все про всіх, і Він знає, що кому коли треба. Але вміємо радіти і сумувати не по-світському, але з Христом. Слава Ісусу!